Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх підписників, дорогих гостей мого каналу, всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Чайні пари повертаються. Щось купила, щось е, дістала е, з своїх ящиків. І п'ять чайних пар сьогодні в огляді. І, до речі, всі вони наших українських підприємств. п'ять фарфорових підприємств і п'ять чайних пар. Розпочинаю я свій огляд з ось такої чайної пари, яку я недавно придбала в свою колекцію. Це, ви вже зрозуміли по розпису, притаманно такий розпис був Полтавському фарфоровому заводу. До речі, Полтава у нас на Поділлі дуже рідкий гість, більше туди на схід такі вироби можна придбати на барахолках, але я їх купила і на інтернет-площадці. Ось таку чудову чайну пару в гарному стані. Я так думаю, що, мабуть, нею навіть і не користувалась. Подивіться, який красивий ручний розпис. Поєднання кольорів такого оливкового кольору, фуксії кольору, фуксії з позолотою. Досить таки гарна і маскова техніка виконання, до речі. Ось простеньке блюдечко, без будь-яких люстрових оцих стрічок по бортику. Є одинока квітка. І подивіться, як гарно виглядає блюдце, таке інтелігентне. Да, е, має місце ось таке клеймо, бачите, Полтавського фарфорового заводу. І оцей малюнок ось з однієї сторони і з іншої сторони чашечки однаковий. Бачите, позолота збережена як по ручці, так і посередині, прошу пробачити, так і всередині чашки, тому можна зробити висновок про те, що це абсолютно нова, некористована чайна пара. Ось така краса. Нічого сказати не можу, оскільки по Полтаві інформації у мене практично немає ніякої. Далі перейдемо до дружківки. Ось така дружківка. Кобальт чудовий. Я хочу зазначити, да, королем кобальту, е, значиться у нас Довбиський фарфоровий завод. Однак е, речі, які випускала дружківка в кобальті, вони жодним чином не уступають в якості е, е, Довбишу. І ось погляньте на цю красу. Е, також в досить гарному стані збережена оця чайна пара. Да, бачите, фарфор не світиться. Ось, однак, якість позолоти, погляньте, якість кобальту і е, розпису пречудова. Подивіться, в такому фігурному медальйоні знаходиться оця троянда. Ось.
Розпис, мазкова техніка, така виконання, плюс штамп позолоти, всередині така ж досить широченна стрічка позолоти, ручка. І на що я хотіла б звернути увагу? Економії позолоти не було на даному підприємстві. Я вперше, до речі, зустрічаю такий момент. Погляньте, ось, ось ця позолота на ручечки. Вона йде, і я вважаю, що було б досить її просто по, поверху зробити. Однак, погляньте, вона повністю, повністю, бачите, по кругу відтворена. Я вважаю, що це не досить економно. Малюнок з обох боків, дружківка, це шахтарське клеймо у вигляді шахтарської лампи. Тут уже йде по блюдцю без квіткового оздоблення, однак досить гарне поєднання чашечки з блюдечком. І от зараз ми прокрутимо цю чайну пару, подивіться, як гарно виглядає ця чайна пара. От е, малюнок на кобальті дуже гарно поєднується. До речі, в, ми бачимо в Довбиші, е, там дуже скупе оздоблення на кобальті. Ну, на мою думку, не таке багате, а тут дійсно багатство красок. Пробачте фарб. Так, друга чайна пара. Далі ось у мене є городниця. Е, ось така ручний розпис. Також і, і практично всі, і хочу зазначити, що всі чайні пари, які сьогодні будуть фігурувати, всі вони з ручним розписом. Ось такий красивий малюнок. До речі, бачите, тут просте таке класичне блюдечко, біленьке. І дуже багато ми зустрічаємо гарних, оздоблених чашечок ручним розписом. А блюдця досить такі прості, це в городниці. Стоїть ось таке клеймо, перший сорт, бачите. Ось, і ручний розпис ось в таких коричневих тонах. Таких, будемо говорити, не досить яскравих, приглушених, в такому коричневому кольорі. Однак малюночок досить таки цікавий. Не часто я зустрічала ось такий саме розпис чашки, тому мені досить таки сподобалося те, що дана чайна пара з'явилась в моїй колекції. І от те, що я вам попередньо говорила, погляньте.
Ось оздоблення чашечки. Ось такою поверхою широченькою стрічкою в, в, в дружківки. І ось в Довбиші. Бачите, всередині нічого нема видно. Економія позолоти мала місце. Її можна було в більшості використовувати, бачите, поверху, а там не жаліли. Ось така третя чайна пара. Ви мені обов'язково в коментарях напишете, яка ж найбільше з чайних пар вам сподобалась. Так, Городниця, Полтава, Дружківка. Переходимо до західної частини України. Це Борислав. Ось така красива, яскрава чайна пара. Тут уже бачимо, на ручці нема жодних, жодної позолоти. Позолота тільки є на чашечці, бачите, всередині. Ось такі елементи, виготовлені штампом на самій чашці. І який красивий ручний розпис. Яскравий, яскравий, аж в очах, як кажуть, від цього кольору <laughs> рябить, якщо можна так сказати. Дуже насичений колір. І це Борислав. Перший сорт і найвища група складності, десята. Таке ж саме оздоблення по блюдечку йде. І ось так виглядає ця красунька. Е, чи хотіла б я мати щось собі з цих сервізів по великому рахунку? Я би, можливо, ось цей кобальтовий придбала. А так мені досить предметів у вигляді чайних пар із цих сервізів, тому що всі ці чайні пари, безперечно, із сервізів. І завершувати свій огляд я буду ось цією чайною парою, цією красунькою. Якщо то період сімдесятих, вісімдесятих років, то це кінець п'ятдесятих років. І це наша знаменита Баранівка. Подивіться, ось клеймо таке. Це третій сорт, бачите, таке клеймо ставилося до кінця п'ятдесятих років. Це е, тонка порцеляна, вона світиться. Подивіться, який глянець чудовий, ручний розпис і малюнок тут у вигляді квітки дзвоника. Російською, як кажуть, колокольчик. Тут маленький такий пуп'янок, а тут уже квітка така, яка розпустилася у всій своїй красі. Те ж саме на блюдечку ми маємо оздоблення.
І велика кількість позолоти. Так от, звернемо увагу на те, що всередині позолоти немає, є стрічка просто із червоної фарби. І е, вона якраз в тон основного малюнку, і подивіться, і люстра не треба ліпити, так як вже на виробах дев'яностих, двохтисячних років. І як гарно поєднання іде оцієї фарби. Без натуральної червоної фарби, без імітації там позолоти, яка використовувалася нашими виробниками. Ось такі чотири підприємства, ой, прошу пробачення, п'ять підприємств, ручний розпис, е, різні форми, але краса, безперечно, притаманна їм усім. Так хто ж <clears throat> являється переможцем в цьому відео? Будь ласка, напишіть мені в коментарях. На сьогодні все. Будьте здорові, будьте багаті, миру, щастя та добра в кожну домівку.